Ну що, це можна вважати добрим ранком, правда? Коли бачиш на вазі 58. Це тільки чистка, а як далі вага піде, це вже невідомо. Це мій перший стакан води. Я завезла Максима в садок. Оце прийшла, зважилась. Починаю влог. Стакан води, тоді я піду півгодини почекаю, тоді буде сніданок. Сніданок я собі вчора заздалегідь купила овочі тушені. Типу як в Пузатій хаті. Ну, типу як в Пузатій хаті мається на увазі заклад, де продаються різні типи. Коротше, на вибір шведський стіл, що хочеш, приходиш, їж. От я там купила вчора овочі. Можу поділитися з вами тим, що я висипаюся. Я висипаюся. Я засинаю отак, чи то 9, чи то 10, чи то 11, чи то 12. От будь-коли, коли б я не лягла. От я вчора лягла 11:15, я просто отак заснула. І проснулась теж. Така, о, треба вставати. Тому я по собі зміни бачу. І ще трошки пішов живіт. Зараз я вам покажу. Ось. Спробую, я не пам'ятаю. От це в розслабленому стані. Це втягнутому. Трошки пішов живіт. Я його стараюсь в втягнутому стані тримати, ну але як є. Тепер головне не зробити помилку. Не заменшувати собі БЖУ, але і не забільшувати. Не зірватися на солодке, тому що коли ви починаєте, я буду про себе говорити, коли я починаю щось їсти, то мені хочеться їсти більше і більше. Коли я нічого не їм, то в мене і спокуси нема сильно їсти. Ну, буває таке, що хочеться щось, я можу перекусити та й все. А коли є повноцінний, наприклад, сніданок, обід і вечеря, то це дуже складно. Минулого року, в грудні, я проходила один марафон по схудненню. Хто мене дивиться з минулого року, пам'ятає. Я навіть свої тарілочки, здається, показувала.
Я тоді спортом займалась, в мене були просто одноманітні вправи кожного дня або через день. І був сніданок, обід, вечеря і два перекуси. Це все було, якщо не помиляюсь, на 1200 калорій. Тоді за 2 тижні я схудла, якщо не помиляюсь, на 4 кілограми. Тепер мені треба якось зробити так, щоб зараз я їла 2-3 рази на день, щоб мені моя голова дозволила їсти, а не от як вчора, що я тільки поснідала і ввечері така, ну я була чуть-чуть голодна, але я була більше втомлена, тому я не хотіла нічого їсти, ми просто прийшли. Андрій Максима поки склав спати, я подивилася собі одну частинку кави з кардамоном і все, і заснула. І так і не поїла. Ну, якби це прикольно не їсти на вечір, але не прикольно, коли ти цілий день нічого не їш. Я, в принципі, зранку добре поснідала, тобто до 4-ї мене прям тримало. Після 4-ї була десь годинка, коли я трошки захотіла їсти. І було б добре, щоб хоч щось я перекусила. Тобто мій мозок зараз така, ну, якби не сильно голодна, можна і не їсти. Ну, якщо себе дуже сильно обмежувати, то навпаки організм запасається і перестає худнути. І вага, навіть якщо не набирається, то вона і не падає, просто весь час буде в мене стояти. Отака <laughs> у мене фішечка. Точніше, така фішечка мого організму. Ну, я думаю, так багато в кого. І тому мені зараз дуже важливо за цей тиждень налагодити раціон так, щоб я була в дефіциті калорій, але і щоб я наїдалась і в той же час не переїдала. От я зараз собі подумаю, як це все зробити, і вам розкажу завтра, які будуть мої основні правила. Я подумаю, сяду, прикину, яке б могло бути меню. Я розумію, що це якби з одного боку для мене це буде накладно, але з іншого боку, коли для мене накладно, тоді я Не зациклююсь на тому, що я худну, а я зациклююсь, що треба якось класно щось смачно приготувати. Я в процесі готую, а не купляю готову їжу. Купляти готову їжу – це, коротше, це поганий варіант, як замовляти. От, тому що коли ти себе привчаєш до здорового способу життя, до не те, що правильного харчування, а до того, щоб твій раціон був більш збалансованіший. Тоді треба готувати оцими ручками. Ти сам там вариш собі брокколі, сам підсмажуєш або тушиш овочі. І це набагато в тебе виховує більшу дисципліну, ніж коли ти замовив, ти не знаєш, яка там порція, наскільки, чого там солі, ще там чогось. Загалом, ну ви всі розумієте, да, що краще самому собі готувати. І коли в мене от є більш-менш прописаний раціон хоча б на тиждень, я вже знаю, які продукти купляти і, в принципі, що я собі цього тижня можу дозволити. От мені мама зараз збирає посилку. І там буде купа солодкого. Ну, купа для мене купа, там для всіх різна купа, це купа. І там буде марципан. 3 пачки марципанів. Як я стримуюсь, не знаю. Не хочу собі ставити часові рамки, але от чесно, я в душі дуже надіюсь, що я до свого дня народження, а в мене день народження в кінці березня, буду важити 55. Це не так багато. До мого дня народження 2 місяці. 2 місяці. За 2 місяці, в принципі, можна скинути 3 кілограми, правильно? 8, 7, 6. Да. Тримайте за мене кулачки, і хто худне, давайте худнути разом. Налагоджувати свій раціон і займатися спортом. Тепер в мене буде спорт так. 2 дні спорт, день відпочинок. Нехай буде вчорашній день був відпочинком, бо я просто фізично не мала часу ним позайматися. Ну що, якби я була десь, в когось, де я можу позайматися, я б позаймалась. Ну, я не знаходилась ні в якому такому приміщенні, де би я могла <laughs> стрибати, віджиматися. Засікаю 30 хвилин, отже 8 пройшло і буду їсти. Так, ну що, останній стакан моїх настоянок і все. 10-й день, правильно, останній стакан. І тоді можна їсти. Так важко наважитись на останній стакан. Ой, Боже. Не все так просто здається. Добре. Я залпом. Є. Ой, тепла вода з лимоном. Знаєте, де ми зберігаємо лимон в морозилці, щоб він не псувався. Просто коли треба лимон, достаємо з морозилки і відрізаємо кусочок. Всім смачного! Так, мій сніданок. Знову ж таки, канапки з авокадо, сиром і багато перцю.
Грибочки, трошки кабачка, два кусочка гарбуза і один цілий перчик. Він тут розрізаний на два. Такий то мій сніданок. Я думаю, я цим прям не те, що наїмся, нажрусь. Ну і омега-3, яке не фокусується. О, фокусується. Омега-3 німецького виробництва. Це під час їжі одна таблетка. Так, у мене є 1,5 години, щоб піти по справах з дому. І мені за цей час треба встигнути зайнятися спортом, прийняти душ і щось перекусити. Відчуваю, що це буде знову хліб, бо щось мені так хочеться, іменно хлібу, не булок, нічогось такого, іменно хлібу і масла. Так. От я думаю, у мене є два типи тренувань. Такі циклічні, а є такі, що й не циклічні. Є такі, що більше. Добре, давайте ще циклічні, тому що я тут подивилася, які ті, що не циклічні. <laughs> Я там вмру. Так, тренування 42 хвилини. Я вмру. <laughs> Минулий раз було скільки останній раз? Я 28 ледве витримала. Я ще й води напилась, це, звісно, буде жарко. Ну, пробуємо, скільки витримаю. Якщо що, зроблю половину, потім прийду ще дороблю ввечері. Так, мій обід. Хліб з сиром підігрітий, цвітна капуста. І ще з сніданку лишився один гарбузик. І тут, коротше, холостяка дивлюся. Там про інтерв'ю з ним. Так, калорійно, ну нічого страшного, все буде окей. Так, я така трохи задихана. Я ходила мити машину, запачкала повністю все плаття.
Щось не подумала взяти джинс. Я пообідала, я вам вставляла. Фух, зараз поп'ю чай і їду по справам. Так, я прийшла додому, 5-та година. Вроді би на вулиці темно, а вроді би це рутина, але я вам це знімаю, тому що на це піде купа енергії, бо тут 4 прання. Фух, і мені це зараз треба швиденько поскладати і їхати за моєю дитиною в садочок. І ще по справам разом з Максимчиком поїдемо. Я ще не встигла в 2 місяці заїхати, тому що і вдома ж треба робити в плані оцього. І з Максимом, і туди, і сюди. Коротше, все на купу. Активність – це дуже добре в житті. Чесне слово, от коли я стала активніша, я почала менше їсти. І от якби вже, оце ви бачили, я обідала, займалась спортом, і все, я вже їсти не буду. Бо от зараз я взагалі не голодна. Я ще, може би, каву випила з конфеткою, але я не буду пити каву з конфеткою. Побачимо. Не хочу поки, бо я не хочу після 6-ї їсти. Може, завтра зранку каву з конфеткою після садочку. Побачимо. Ну, в общем, все. Буду оце все розбирати, показую, тому що на це теж витрачається багато енергії. Я згадала, що не закінчила влог. Все добре, ми вдома. Ввечері вже нічого не їла, ще зробила ті вправи, які роблю з Андрія сестрою. Трошки знімала, але не буду вставляти, бо голий Максимчик на фоні робив зі мною. От. Води ще випила десь 5 стаканів від 6:30 години. Я просто щось дуже хочеться пити. Не розумію, чого, прям от п'ю і п'ю, п'ю і п'ю, випиваю один, наливаю ще. Чекаю, поки вистигне, знову п'ю. Отак. Поки, знаєте, такий стан, коли ти розумієш, що ти 2 тижні вже майже стараєшся. Щось я в розфокусі. А ну, фокусуйся, камера. Коли ти розумієш, ти 2 тижні стараєшся, спорт, туди-сюди, харчування, вода. Ну, в натурі я стараюсь, чесне слово.
А результату взагалі не видно. Це так угнітає. Ну ладно, перший тиждень була чистка, але за другий тиждень хоч щось могло змінитись, там, наприклад, щоб в спорті легше стало, хоча б. Чи хоча б пів кілограмчика <laughs> зійшло. Просто трошки таке бідненько, да? Ну нічого, ладно. Як я Андрію сказала, я до кінця лютого тримаюсь. Дуже тримаюсь, тому що мені прям набридла моя зайва вага. От прям вже аж бісить, так бісить, що навіть унилий стан через те, що я не бачу результатів, я буду з ним боротися. Ну, просто дуже не хочеться, знаєте. Мені просто дуже неприємно, якщо так станеться, що я оце буду інтервальне харчування, оце все, що я вам завтра розкажу, оце буду соблюдати. Я забула, я вже сонно дуже. Дотримуватись цього всього буду більше місяця, а результату не буде ніякого. Я що, маю весь час на чистці сидіти, тобто нічого не їсти цілими днями, що прям нічого не їсти цілими днями, щоб втратити зайву вагу, а потім як? А потім що, почну їсти і вона вернеться? Якщо не більше вернеться, а вона точно більше вернеться. Я не знаю, що це зі світлом. За вікном весь час жовте світло. Коротше, поки от такий от стан. Все. Андрій кричить. Там спати вкладаються з Максимом. Боже, кричить. Вони малюють, малюють. Перед сном Максим не хоче книжку читати, малюють цього вовчика. Все, ладно. Всім на добраніч. Завтра ще буду знімати. Там. А потім, думаю, може зроблю собі пару днів вихідних. Не хочу перегружати себе все-таки монтажем, тому що я вже трохи від цього відвикла під час, скільки я там не випускала відео 2 чи 3 тижні, трошки вже відвикла. Ладно, на добраніч, дякую, що дивитеся. Дякую за вашу підтримку, дуже дякую за вашу підтримку, за слова, за компліменти, за слова теплі, за критику конструктивну, за поради. Дуже вам дякую, дівчатка, хлопчики. Хто худне разом зі мною, тримаємося. Якщо в мене нічого не вийде, у вас точно все вийде. <laughs> Отак. Ладно. На добраніч. До завтра.